Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я хочу вам розповісти про порядок слів в англійських реченнях. В українському реченні порядок слів більш демократичний. В англійських же реченнях він дуже чіткий, суворий, стійкий. І щось поміняти на ваш смак не можна, тому що буде серйозна граматична помилка. До прикладу, He opened the door. Це стверджувальне речення. На перше місце ми виносимо підмет виконавця дії he. Далі у нас буде присудок, дієслово, тобто, що цей виконавець зробив. He opened – він відчинив. Далі в реченні йде додаток. На що ми перенесли дію? He opened the door. Він відчинив що? Двері. He – підмет. Opened – присудок. The door – додаток. He – виконавець. Opened – що зробив? The door – на що він переніс свою дію. Як правило, дієслово нероздільне з додатком. Тобто дія, на яку ми переносимо свою увагу, всі свої зусилля, стоять поруч. Ви не можете їх розділити. She is going to borrow his car. Borrow car. Ви їх не розділяєте. I invited my best friends to the party. Invited my best friends стоять поруч. Не можна сказати I invited to the party my best friends. Якщо ви так скажете, вас, звісно ж, зрозуміють, але це буде грубе граматичне порушення, порушення граматичних правил. Тепер стосовно place and time – місця та часу. В англійських реченнях зазвичай місце передує часу. Спершу ми говоримо про місце, далі говоримо про час. Place where, тобто де або куди, де щось відбувається або куди ми прямуємо, куди ми направляємо власне дію. Time, when, how long, how often. For example, I drive to the gym twice a week. Я їжджу до тренажерного залу двічі на тиждень. Спочатку куди? To the gym, далі twice a week. Як часто? Якщо ви скажете I drive twice a week to the gym, це буде невірно. Запам'ятайте, місце, далі час. They have lived in Canada for ten years. In Canada for ten years. In Canada, where? For ten years, how long? My parents arrived at the airport at eleven A M. At the airport, place. At eleven A M, time.
Окей. Це все на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Прошу підписуватись на мій канал, залишати питання, будь-які коментарі. Thank you for your attention. Bye-bye!